Знаєте, друзі, настрою абсолютно взагалі немає. Я не знаю, як інші українці себе почувають. Я, чесно вам відверто скажу, що я не думаю, що багато українців усвідомлюють до кінця, що зараз відбувається в Україні, як страждають наші люди, діти, жінки, чоловіки, українці загалом. Я вчора закинув був відео з української Канади. Я поїхав, зняв відео, ще один відеоролик про нашу історію, закинув його в інтернет і на той момент навіть не знав, що сталося, що відбулося на нашій славній Україні. Я не міг це відео просто тримати, тому що це відео, воно було і позитивне, і негативне. І я в загальному завжди стараюся позитивно передавати енергію через камеру вам, дорогі мої друзі, але сьогодні не цей день. Це, що відбулося, воно просто вже дуже сильно, дуже сильно зачепило мене, зачепило мою сім'ю, зачепило українців в Україні і також, я більш ніж певний, зачепило деяких українців за кордоном теж. Але є велика категорія українців, які продовжують розважатися. Це їхнє право, продовжують жити, не усвідомлюючи, як наші брати та сестри мучаться щодня, як їм складно, як пробує Росія нас знищити, як пробують, просто фактично створюють геноцид проти української нації, продовжують це робити. Це вже триває роками, роками, роками. І ця атака, вона просто, чесно вам сказати, я хочу просто підтримати вас всіх, як я можу, і хочу, щоб ви просто почули і зрозуміли, що за кордоном теж є люди, яким не байдуже, які переживають щодня, які хочуть тільки найкращого для українців в Україні і дійсно хочуть, щоб українці жили в Україні. Бо це найголовніше і найбільш скарб, який має кожен українець і українка, це мати можливість жити в себе на батьківщині, жити на своїй Богом даній землі і дійсно добитися успіху в себе вдома, а не на чужині і не жити десь невідомо де. Але це, що сталося, це, що Росія запустила 40 ракет на Кривий Ріг, на Дніпро, на Київ і на лікарню. Це одна з найбільш таких найскладніших таких, розумієте, то важко навіть говорити, можна сказати, я навіть не знаю, як це правильно виразити свою думку зараз, бо це нелегко, але це найскладніший час і найскладніша сторінка в цій війні між Україною і Росією.
Це, що Росія зробила, це, що ракета впала і вдарили по дітях, які вже були хворі, які не були винні абсолютно ні в чому і не є винні ні в чому. І вони просто мусять страждати із-за того, що комусь щось не сподобалося, Росії щось не сподобалося, ці кордони, це все. Та скільки можна? Чому світ це все дозволяє? Чому не можуть просто це зупинити? Чому взагалі так знущаються зараз з українців? І наш дух настільки міцний, те, що я бачив, як люди підтримували один одного, як передавали воду, як всі жителі Києва повиходили з квартир, почали розкопувати уламки, витягувати дітей, старатися допомогти як можна, як одна команда, як одне ціле. Це в наших серцях, це хто ми є як українці. Просто, на жаль, ми тільки бачимо це в таких складних ситуаціях. Нам зараз, як ніколи, навіть це дуже важко і дуже важко про це говорити. І це нелегко говорити, але кожен, хто є живий, кожен українець, який продовжує жити на цій планеті, ми повинні розуміти, задля чого ми живемо. Ми живемо задля того, щоб продовжувати це життя інших українців і українок, які втратили своє життя із-за цієї несправедливої війни, із-за того, що Росія вбиває українців. Ми повинні продовжувати охороняти, зберігати нашу українську мову, бо наша українська мова – це дуже важливий скарб для нас, і це ідентифікує нас як українців, як одну націю, як людей, які мають одне ціле і нашу культуру, і продовжувати жити, не здаватися, терпіти, але не здаватися, і щоб ця війна пошвидше закінчилася, щоб Росія повністю покинула наші території, і щоб українці знову змогли заспівати пісні. Але, на жаль, ці пісні не будуть ніколи веселими, тому що те, що зараз відбувається, ніякий адекватний українець ніколи не забуде і не вибачить. І тому пісні, які ми будемо співати в майбутньому, будуть гіркими, але вони будуть співатися гордо і з перемогою. Тому, друзі, тримайтеся, тримайтеся в такий важкий, складний час. Не думайте, що за кордоном про українців забули. Українці, адекватні українці за кордоном прекрасно розуміють і знають, що відбувається в Україні. І ми мусимо робити внесок, ми мусимо робити важливий внесок в те, що кожен може робити. Що допомагати хлопцям ЗСУ і дівчатам, допомагати Україні, допомагати з волонтерством, допомагати своїм чоловікам, жінкам, допомагати українцям, абсолютно підтримувати і не створювати, і не займатися самоїдством. Тому що українець українцеві, на жаль, не є, не то що на жаль, не є вороги.
Це все робиться спеціально, щоб ми один проти одного кусалися. Наш ворог є Росія, яка нас вбиває щодня, роками вже вбиває, не дає нам розвиватися. Вони не хочуть, щоб Україна існувала. Вони хочуть нас знищити, і вони боягузливо хочуть нас знищити. Але їм це не вдасться зробити, тому що український дух, він неперевершений. І український дух тільки може зрозуміти справжній українець. Він може його зрозуміти так сильно, що ніколи ні жодна людина не зрозуміє, що таке український дух, поки якщо ви його маєте, то ви його маєте. Якщо ви його не маєте, то ви його ніколи не будете мати. Я знаю, що багато з вас дивляться мій канал з України, і я прекрасно розумію вашу злість, я розумію, що деякі з вас злі на українців за кордоном. Я розумію, що у вас в загальному злість, я розумію, що у вас ментальний стан теж вже складний. І повірте, до кінця я вас ніколи не зрозумію. Але я принаймні пробую, на відміну від інших деяких людей. Я пробую розуміти, я пробую бути з думками з вами, я пробую підтримувати Україну і українців на глобальному рівні, так як я можу це робити. Деколи люди пишуть, говорять мені, знаєте, різні такі речі, як ти можеш любити Україну, живучи за кордоном. А ви думаєте, що я, як дитиною їхав з України в Канаду, то я їхав сюди, щоб іммігрувати, чи я їхав сюди, щоб забути свою мову, чи я їхав сюди, щоб абсолютно забути про свою культуру і просто стати канадійцем, чи ні? Це ніколи не було в мене, в моєму менталітеті. І це не то, що навіть в менталітеті, це в моїй крові. Якщо ви справжній українець, то ви завжди ним залишитеся. І це дуже важливо і потрібно поважати, любити і говорити про це. В тому нема нічого абсолютно поганого, що людина просто говорить про Україну, про любов до батьківщини, любов до української мови. Що в тому погано, що потрібно не говорити про це, чи потрібно не пропагандувати це, чи, можливо, потрібно говорити навпаки зворотні речі, що я не люблю свою батьківщину, що я не гордий, що я українець, тому що я живу тут, ну так склалося, така в мене доля. Ну я не жаліюся на свою долю, я розумію прекрасно, я на неї не жаліюся, але так склалося. Якщо би я жив в Україні зараз іменно, як доросла людина, то вже зовсім інша ситуація. Я не хочу там говорити абсолютно невідомо що, але я не знаю, як би я себе повів в такій ситуації. Але я ніколи не мав цього вибору. І я маю такий вибір, який я маю зараз. Але моя місія теж важлива. Я роблю свою роботу, і тому люди мене підтримують, і людям подобається моя робота. Тому, друзі, тримайте український дух. З українським духом ми дійдемо до великих вершин. І на славній Україні буде мир. Згадаєте моє слово. Тримайтеся, друзі.